Добрий день! Сьогодні незвичайний і особливий день, адже ми вітаємо всіх матерів зі святом. Телеканал «Музика» представляє спеціальний випуск новин, особливе для найдорожчих. З вами у студії працює Златослава. Отже, пропонуємо вашій увазі кілька беззаперечно цікавих та несподіваних фактів про наших матерів. Жінки моргають приблизно в два рази частіше, ніж чоловіки. Позіхаючи, жінка прикриває рот долоною, а не кулаком. Два кілограми губної помади з'їдає за своє життя жінка, регулярно підмальовуючи губи. Сідаючи, жінки стискають коліна або просто тримають їх паралельно, тому в громадському транспорті краще мати панянку за сусіда. Жінки почуваються некомфортно, коли мають вільні руки. Саме тому вони постійно мають в руках сумочку, телефон, запихають руки в кишені тощо. Як кажуть наші матері, іноді чоловіка від мене трясе. Все-таки я потрясна жінка. У принципі, жінка може промовчати, але справа в тому, що у неї немає такого принципу. Фраза «Любий, подай, будь ласка, мені кольорові невидимки» геть руйнує чоловічу логіку. Мама татові двічі не повторює. Вона йому повторює по сто разів. Мама як викладач на іспиті. Начебто готувався, все правильно розповів, а вона тебе хоп і на якійсь дурниці спіймала. Вітаємо наших найрідніших зі святом! Залишайтеся завжди такими ж особливими.